Всім привіт! Сьогодні наш челендж продовжується і буде дуже цікава тема. Всі ми з вами ходимо на роботу або самі створюємо цю роботу. Зараз багато хто працює в блозі, хто створює особистий бренд, хто щось вчиться, будь-що, але там, де є ваша робота. І сьогодні ми будемо дякувати за свою роботу. Я нагадую, що головне в цьому не здайтеся, та хоча б зробіть як-небудь, але зробіть. Дякуємо ми за роботу як? Якщо ви десь ходите на роботу, яка вам не подобається, я вам нагадую, все, про що ми думаємо, воно збільшується. І якщо ви приходите, і там злючий начальник, якісь такі вообще фу-фу-фу колеги, і ви такі, о Боже, ви заходите, ви кругом бачите, та така, той такий, це задовбало, ви це збільшуєте. Сьогодні я пропоную вам пограти в іншу гру, а саме навчитися протягом дня бачити чим найбільше приємних подій у вашій роботі. Все дуже просто. Давайте уявимо так, що є ви, і в вашій голові є маленькі менеджера. Це ваші секретарі. І вони записують і виконують все, що ви їм говорите. Ви приходите на роботу, і такий начальник вам щось зробив, і такий, о Боже, як він мене задовбав, він такий злий. Менеджер записав і виконав. І ваш начальник ще 10 разів до вас прибіг за сьогодні і накричав на вас. І так будь-чим. Клієнти у вас не дуже, або їх взагалі немає, ви такі, боже, які ці люди, не розуміють, що я можу допомогти. Тому згадуйте, що сьогодні протягом дня, або в той день, коли ви це робите, у вас є маленькі менеджери, які все за вами записують. І ваша основна задача на день протягом дня знайти чим найбільш хороших речей, які у вас є на роботі. Зачасту це програється так, що в мене навіть були випадки, коли за один день, коли дівчина так дякувала за свою роботу, вона отримала підвищення зарплатні на роботі. Тому попробуйте, якщо у вас прям життєва ситуація, коли вам дійсно важко знайти місце, вам не подобається те, де ви є зараз, просто почніть цьому дякувати. Тому завдання ваше буде виглядати так. Ви рано прокинулись, написали 10 подяк за те, що ви вже маєте. Як завжди, це вже наша стає традиція. Далі, напишіть 5 подяк за свою роботу саме зранку. От прям я дякую за, або я благодарю, як вам зручно, за то, і пишете, що в мене на роботі, наприклад, можна попити кави, що в мене на роботі є прикольна подружка, що в мене на роботі є смішний клієнт. Будь-що, але напишіть 5 подяк своїй роботі сьогодні зранку. І основна задача зранку, перед тим, як ви Ви виходите на свою роботу або займатися, навіть якщо ви блог ведете, у вас інстаграм, перед тим, як почати робити Reel, Stories, будь-що, ви уявляєте, що зараз біля вас декілька секретарів, менеджерів, які все за вами записують і будуть його збільшувати. Тому ваша основна задача протягом дня шукати позитивні моменти на роботі. Це, здається, можливо, не складно, але якщо у вас прям біда з роботою, то якщо прям біда з роботою, то, звичайно, <clears throat> не переживайте. Навіть якщо, давайте так, якщо у вас немає роботи, ви можете почати згадувати останню свою роботу, де ви працювали. Або якщо у вас є якесь бажання, наприклад, якщо ви щось хочете створити, а у вас не виходить, шукайте. Ну, от візьмемо ситуацію, так як я веду блог. Да? На початку свого росту в мене не виходило ні рілси, ні сторіси, я не розуміла, про що розповідати. В мене, окрім великого бажання працювати онлайн і допомагати людям, не було нічого взагалі, я вам чесно кажу, нічого. І я тоді просто шукала позитивні моменти. Я шукала позитивні моменти в тому, що тут нові знайомства. Я шукала позитивні моменти в тому, що завдяки тому, що я вибираю онлайн-роботу, я можу навчатися чомусь новому. Тобто я постійно шукала позитив в негативі. І це призвело до того, де я є зараз. І у вас так вийде. Тому є у вас робота чи немає. Навіть якщо у вас немає роботи, то значить, скоріш за все, якщо ви можете дозволити собі не працювати, значить, у вас є чоловік або можливості, де у вас є, приходять гроші, але при цьому ви займаєтеся тими самими хатніми справами. Дуже багато жінок, да, вони просто в декреті, за дітьми дивляться, просто вдома сидять в плані того, що обслуговують свою сім'ю. І це теж є робота, тому не обесцінюйте. Якщо вас це задовбує, почніть шукати на території, да, саме там, де ви проявляєтеся, хороші моменти. І останнє, звичайно, після того, як ви цілий день, ну хоча б давайте, ну 5, ну 8, ну 10 подяк за день, ви знайдете на своїй роботі, вечором перед сном ми беремо чарівний камінь, його зжимаємо в ручечці і дякуємо, згадуємо мінімум три події хороші, які сталися з вами на день, і кажете дякую, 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 і лягаєте спати. Все, до нових зустрічей, і не забувайте, у вас все вийде.